Привезли такий двигун. Ваші ставки, чому він поламався? Було масло в моторі чи ні? На даний момент масла там немає. Я думав, що злили. Почав я розбирати, а воно не розбирається. Це трошки ненормально. Блін, не видно. Коротше, там пальчик виліз. І не дозволяє зняти кришку. Цікаво, що там далі буде. Трошки я вже підрозібрав. Брешу, масла було трошечки. Во. Кажуть, мотор грівся дуже. <laughs> Чому би йому не грітись? Не важко чимось здивувати, купа років кручу, але настільки забити на свою техніку. Навіть не знаю, чи вигідно це ремонтувати.